Системи рулонних штор S K B тридцять два Duet та D N S K B тридцять два Duet встановлюються аналогічно. Інструменти, які необхідні для роботи: рулетка, рівень, олівець, шурупокрут або перфоратор, свердла, дюбеля для гіпсокартону або бетону, в залежності від поверхні, на яку буде встановлена система. Інструкція із заміру системи S K B тридцять два Duet. Замір по ширині проводимо згідно бажаної ширини тканини. Габарити виробу будуть ширше на сорок вісім міліметрів, по двадцять чотири міліметри з кожного боку. Замір висоти проводимо згідно бажаного габариту готової штори. Частіше за все, це висота від бажаного місця кріплення до підвіконня. Інструкція зі встановлення системи S K B тридцять два Duet. До стандартної комплектації рулонної штори входить блок рулонної штори, короб, два вали з тканиною разом із механізмами, нижні балки з заглушками, кліпси кріплення, в даному випадку стінові, але й можуть бути стельові, це обговорюється під час замовлення. Їх кількість залежить від ширини штори. Ланцюжок прозорий на білому шнурі, обмежувачі ланцюжка та прозорий обтяжувач ланцюжка. Зверніть увагу, у даному випадку один прозорий обтяжувач ланцюжка замінений на безпечний фіксатор. Відзначаємо за рівнем місця кріплення стінових кліпс. Робимо отвори у відповідних місцях для кріплень. Оскільки в даному випадку стіна з гіпсокартону, використовуємо дюбеля для гіпсокартону Моллі. Встановлюємо їх в отвори, попередньо викрутивши з них болти. Фіксуємо кліпси кріплення болтами. Акуратно фіксуємо короб в кліпсах. Зверніть увагу на відповідну послідовність дій. Передній рухомий виступ кліпси заводимо в передній паз короба. Потім, притискаючи коробом рухому частину, фіксуємо його в нерухомому виступі кліпси. Перевіряємо надійність фіксації. За необхідністю короб в кліпсах можна зсунути ліворуч або праворуч, щоб відцентрувати його відповідно до вікна. Звільняємо ланцюжки.
Визначаємо граничні положення штори зверху та знизу та встановлюємо прозорі обмежувачі ланцюжка. Це є необхідним для коректної роботи штори. Вдягаємо прозорий обтяжувач з металевим стрижнем на ланцюжок. Зверніть увагу, в даній комплектації ланцюжки розташовані з одного боку, тому ми радимо встановити на одну з них безпечний фіксатор. Це європейський стандарт безпеки для дітей та хатніх тварин. Якщо ви бажаєте, щоб ланцюжки були розташовані з різних боків, це обговорюється під час замовлення додатково. Перевіряємо роботу штори, опускаючи її донизу та піднімаючи догори. Торгова марка Sunny. Для вас ми підкорюємо сонце.